Нельзя зайти.
О третій годині дня лікар та водій реанімобіля завозять хлопця на медичній каталці у приймальне відділення обласної дитячої лікарні у Кропивницькому. Дитину супроводжує мама.
Я пішла до ну, співмешканцям до своїх батьків взяти картоплі. Метраж між мною і батьками десь сімсот-вісімсот метрів. Прибігає мій менший хлопчик, якому вісім років, говорить, мама, каже, біжи, бо каже, наш Ваня каже, згорів. Бігаючи ми на дорогу, ну, від мами пройшли одну хату, відбігли другу, і тут Ваня, бачу, дивлюся, дитина повністю вся обгорівша, гола, голесенька.
Розповідає, як рятували дитину.
Намочили б йому простіня, пододіяльники, ну все, що бачили, полотенце, його обмотали і зразу почали скору визивати. Ну, на протяженні п'ятдесяти минут дитина почала, ну, непритомніти. Потім почала дуже сильно кричати. А вже як приїхала скора, кричить, мамулечка, каже, я ж умру, кажу, ні, синочок, ти не умреш. Каже, мамо, дай мені слово, що я не умру.
Показує світлину сина, яку зробила напередодні у Голованівській лікарні.
У мене всього літра бензину була, щоб коли вдома дрова різати. У мене середня дочка, ну, має співмешканця, живуть разом. Він підпалював у валеріані і чисто случайно спалахнув бензин в нього в руках. Він хотів показати дітям, як це. От і обіляв себе бензином.
Дитину лікуватимуть у відділенні анестезіології.
Доставлення дитина десяти років з опіками п'ятдесят відсотків тіла, десять відсотків глибоких уражень. Дитина в важкому стані з перебігом опікової хвороби. Травма дуже важка, дуже важка, з загрозою для життя. Прогнози в такому стані ніхто не робить.
Розповідає, які частини тіла хлопця обпечені найбільше.
Тулуб, верхні і нижні кінцівки. Будемо сумісно з опіковими хірургами тактику лікування і лікування дитина буде отримати на даний час у нас.
Напередодні дитину оперувала завідувачка опікового відділення обласної лікарні Наталія Корчака.
Таке раннє оперативне лікування, яке дозволяє забрати максимально тканини, які постраждали, і це дає зменшити інтоксикацію і шанс вижити. Оце лікування, оця операція була проведена вночі одинадцята нуль перша. Ну, в подальшому сьогодні буде перев'язка, планується, і вирішимо подальше, подальшу тактику вже в залежності від того, які рани на сьогоднішній день.
Каже, робити прогнози, скільки дитина пробуде у лікарні, рано. Олександр Сметанко, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кропивницький.